Зрозуміло тільки, що тут і поїзди, і автостанція на одній і тій ж самій локації. В общем, дуже все заплутано. Нічого не зрозуміло, розмітка не працює. Ми ходимо по кругу, бо єдиний напис Вісбаден ми побачили тут, але тут ми вже були. Більше ніяких написів Вісбаден ми не бачимо. У нас платформа D, але ми її так і не знайшли. В общем, зараз вийдемо знову там, де побачили Вісбаден, спробуємо розібратися. Ми вийшли із ось цього переходу. Ну, побачимо, можливо, просто треба пройтись по вулиці. Дуже <laughs> незрозуміло. А, Ніде ніяких знаків. Один знак Вісбаден і більше ніяких стрілочок немає. Ось цей наш заміс. Зараз просто вийдемо і будемо дивитися по номерах автобусах. Так ми і не знайшли D. А я побачила платформу D. Ура! Так, нашого ще немає. Не стоїть. А, ні, ось це він, все, бі- пішли бігом.